Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Страшний четвер для українців. Сьогодні понад 6 Ту-95 здійснювали пуски з акваторії Каспійського та Азовського морів. Утім, як пишуть джерела, під час пуску один із Ту-95 зник з радарів. Місцеві риболовні судна бачили спалах та гул двигунів. Скоріше за все, Ту-95 рухнув у воду, проте пуски таки відбулися. Згодом рибалки виловили ТІЛА пілотів. Пише телеграм-канал «Морський Вовк». Не виключено, що Ту-95 збила своя ППО або нові далекобійні ракети України власного виробництва. Земля, повітря. Втім, акваторія і катастрофа сталися не тільки із Ту-95. Шостий російський стратегічний атомний підводний човен проєкту «Борей» на третій, побудований за оновленим проєктом «Борей А», завершив всі етапи випробувань, які проходили в Білому морі. Про це повідомляють російські державні ЗМІ, цитуючи генерального директора ПО «Севмаш» Михайла Будниченко. Мова йде про К-553 генералісімус Суворов, який було закладено у грудні 2014 року і спущено на воду у січні 2022 року. Втім, 24 квітня 2025 року стало що для цієї підлодки останнім днем. РосЗМІ чомусь не повідомили про те, що під час спроби нанести удар по Україні стався вибух і підтоп під час пуску ракет, для чого загинуло декілька членів екіпажу. Саму підлодку о третій ночі евакуювали у сухий дот понад 5 буксирів. З повітря її прикривала авіація. Відомо, що під час випробування з підводного човна був здійснений пуск головного озброєння балістичної ракети «Булава», після чого і трапилася аварійна ситуація, вибух та детонація. ЗМІ повідомляють, що до вибухів причетні підводні дрони «Орка». Під атаки готують російські субмарини. Саме тому по містах України більше не наносять удари з морськими ракетоносців. Зазначимо, для Росії це страшна чергова втрата. Загалом для РФ проєкт «Борей А» є основним елементом оновлення підводної ядерної стратегічної тріади. І ці човни мають змінити проєкт 941 «Акула» у строю одна із сумнівним статусом, нібито вже виведена із складу, та 667 БДРМ «Дельфін» у строю було 7 одиниць, одна переобладнана на носії спеціальних підводних апаратів, не одну ще планують списати у цьому році. Для їх заміни, а також загального посилення флоту, РФ планується мати на озброєнні до 12 бореїв. Планується, що саме вони разом із 9 багатоцільовими підводними човнами проєкта 885 «Ясені» стануть основою підводного флоту РФ у найближчі десятиріччя. А за 20 кілометрів від Одеси ЗСУ знищили гарпуном одного із сторожових ракетних катерів РФ, який через шторм і збиту навігацію заблукав. Ще один готує риба. Зазначимо, російські війська експлуатують стратегічні бомбардувальники Ту-160, які Україна передала 25 років тому в якості погашення заборгованості за газ. Як повідомляє проєкт схеми Радіо Свобода, завдяки аналізу серійних номерів з угоди про передачу літаків 1999 року та міжнародних авіареєстрів вдалося з'ясувати, Що щонайменше шість переданих Україною літаків Ту-160 зараз знаходяться у бойовому складі ворожої армії. Загалом журналісти Схем ідентифікували 10 українських стратегічних літаків, переданих Росії. Там їм присвоїли нові назви. Микола Кузнєцов, раніше це був український літак з бортовим номером 10, Василь Сенько 11, Олександр Новіков 12, Володимир Судець 15, Олексій Яплухов 16, Андрій Туполєв 18, Ігор Сікорський 22. Мінімум 6 одиниць Ту-160 зараз перебувають у бойовому складі російської армії. Крім того, серед переданих владою України літаків були виявлені бомбардувальники Ту-95 МС. Зараз вони мають назви Красноярська, Севастополь і Зборська. Російські терористи вже не один раз за останні роки використовували стратегічні бомбардувальники Ту-95 МС для атак по Україні. Саме з цих літаків ворог випускає ракети Х-101 під час масованих ракетних ударів по Україні. Примітно, що Ту-160 використовувалися доволі рідко. Та під час великої атаки 17 листопада РФ задіяла ці літаки. Вони можуть запускати ракети Х-55 радянського зразка. За словами експерта Анатолія Храпчинського, від початку повномасштабного вторгнення росіяни вже використовували ці літаки для обстрілів території України. Втім, дуже берегли їх, бо розуміли, що вони мають обмежений ресурс. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.